Другий день, коли я роблю тільки те, що осяжно напланувала. І зранку я прибрала на вулиці перед двором, викосила всю травичку, все полила і на вечір напланувала собі прибирання на своїх 12 квадратних метрах. Ну, там, де в мене огірки, помідори, перець, баклажани. Бо, по-перше, накосила травички, котрою можна оновити мульчування в міжрядді, бо попереднє вже трохи підтопталося і так добре висохло. По-друге, вже підросли помідорчики, котрі треба попідв'язувати вище і поприбирати зайві пасинки. Ну і по-третє, як ти не мульчуй, як ти не накривай, а бур'ян – це така штука, котра все одно знайде, де йому повилазити. Звичайно, це не та прополка, коли б тут не було мульчування і не були рядки накриті, але бур'ян є, його треба періодично прибирати. Плюс до всього пообривала нижнє листя на баклажанах, пообривала нижнє листя пасинки на перці, щоб вони росли, наливалися і це листя не тягнуло зайвих ресурсів. Наче справилася. Ще є сили поскладати весь інструмент. Далі буде.